Службу швидкої допомоги, пожежників-рятівників та службу ДАІ. В них не було особливої необхідності. Вони відносилися до розряду про всяк випадок. Та з появою людей ця група перейшла до розряду особливо необхідні. Служба швидкої допомоги врятує життя! Служба пожежників-рятівників врятує життя та майно! Проблема виникла тільки зі службою ДАІ.
А це що таке?
Це чарівна паличка.
А мені навіщо?
Дивись. І нехай весь світ зачекає.
Я й не знаю, чи впораюсь.
Не хвилюйся, я дам тобі у допомогу юних інспекторів руху. Як же ти дбаєш про життя своє?
Про безпеку на дорогах всіх людей.
То перевір не тягни.
Навіть бригаду зорі загляди, тут сигналять машини, тут інспектор ДАІ, тут ми правила вчимо, від зорі до зорі. Тут дівчата співають, тут завжди повний зал, навіть хлопці танцюють і слова кричать, вас завжди веселяє, нам тут не повчать.
Своє привітання показати вам раді на конкурсі ЮІР «Агітбригада».
Вас вітає команда Подолянської загальноосвітньої школи.
Зебра!
Свое привітання показати вам раді на конкурсі ЮІР «Агітбригада».
Вас вітає команда Подолянської загальноосвітньої школи.
Зебра!
На солнце села тише, только стало вдруг ладно. Эй, Бибика, тише! Колесики, колесики, красивый руль. Дворники работают, парочка льет руль. Включает зажигание и левый поворот. На карте расстояние. Поехали!
Красавчики.
У нашому загоні шестеро хлопців. Усі вони милі, сміливі, сильні. А тільки один із них найкрасивіший.
І поки вони вирішують, хто це, в ефірі автоновини. Кажуть, що у нас дороги не ремонтують, а тільки переносять дорожні ями, щоб водіям було і складніше запам'ятати.
На цьому тижні на в'їзді до центрального ринку відбулося урочисте відкриття каналізаційного люку. Його відвідали три дев'ятки правим заднім, дві вісімки лівим переднім та один форд повністю.
У дві тисячі тринадцятому році дороги ремонтуватись не будуть, світлофори працювати не будуть, тобто гірше вже не буде.
Останнім часом ми зустрічаємо на дорогах ось такий знак. Він означає, що ремонтують дороги і відремонтують років через п'ятдесят.
Це всі автоновини на сьогодні, та є ще дещо.
Від інспекторів дорожнього руху поступило два прохання. Цитую. Перше. Шановні чоловіки, не купуйте жінкам автомобілі. У нас і так роботи вистачає. Та друге. Шановні жінки, перестаньте фарбуватися за кермом в пробці, яка утворилася відносно вашого автомобіля.
І останнє. Оді, водії, будьте дуже обережні на дорозі, особливо на нашій.
У нашому загоні семеро дівчат. Усі вони артистичні, голосисті, симпатичні, але тільки одна з них вміє думати.
А поки дівчата вирішують, хто це, в нашій програмі мініатюра. Якби дорожнім інспектором була жінка.
Інспектор Іванова, ваші документи.
Неможливо описати вам історію свою. І я права тут загубив триста Я пройшла. Вам не заважаю, правила всі знаю, і взагалі я завтра виїжджаю.
Так, так, проходимо для оформлення протоколу.
У нашій області вважають, що гарний асфальт на дорозі не валяється. Отож був випадок на дорозі.
Дивіться, дивіться, я тебе живу. Дивіться, дивіться, я тебе зробив.
Ми пам'ятаємо той час, як голосніше забились наші серця. І знаємо точно тепер, сміливо будемо йти до кінця. Та крапка вертаю і вертаю і. Частіше усі в очах іскри, і в очах іскри. Серце є кавикаю, кавикаю, хай від нас голова болить і в ушах дзвенить. Частіше усі в очах іскрить, і в очах іскрить. Серце є кавикаю, кавикаю, хай від нас голова болить і в очах дзвенить.